Осінь. Золота осінь. Вона вінчає своїми щедротами працю землероба. Повняться комори достатком, житом пшеницею, всякою пашницею. Рокитне на Київщині. 1 мільйон 700 тисяч пудів рокитнянського хліба в українському мільярді. У гарячу весняну пору звернулися рокитнянці і скадовці до всіх хліборобів. Збільшимо виробництво зерна за рахунок розширення зернових площ. ЦК Компартії України схвалив цінну ініціативу. І сьогодні рокитнянці рапортують: хлібну ниву району збільшено на 1900 гектарів. Соціалістичні зобов'язання по виробництву зерна перевиконані. 12 зірочок на комбайні Василя Архиповича Бурого. 1200 тонн зерна намолотив герой жнив. Понад 52 центнери озимої пшениці з гектара зібрали у радгоспі Синявський. Честь і хвала роботящим рукам, які виплекали і до зернини зібрали урожай. Шана ветеранам і зовсім юним, кому у перші свої жнива поталанило збирати український мільярд.
Осінь, весільна осінь. Із хліба нового врожаю випікають сонячні короваї. Для доярки Тамари Косаренко ця осінь буде пам'ятною. На своє весілля з водієм Іваном Мамичем запрошує молода все село Жовтневе на Чернігівщині.
А кого немає вдома, для тих запрошення такі. До материнського слова вчителя і наставника Тамари, героя соціалістичної праці Ганни Денисівни Довженко, приєднуємось і ми і бажаємо молодятам щастя і добра.
Кілометр за кілометром крокує до західного кордону нашої держави трансєвропейський газопровод «Братство». 947 кілометр траси. Нелегко дається кожен кілометр. На шляху будівельників гірські річки, круті схили гір, яри, ущелини. Ця робота під силу мужнім, озброєним могутньою технікою. Та все ж головне – це дружба і взаємодопомога. У багатонаціональному колективі газобудівників українці, вірмени, азербайджанці. Машиніст трубоукладача Павло Арутюнов приїхав з Баку. Електрозварник Василь Франчук місцевий. Ставши на переджовтневу трудову вахту, газобудівники завдання 10 місяців виконали на 10 днів раніше строку.
Раніше на такі розрахунки пішли б роки. Тепер у пам'яті електронно-обчислювальної машини генератор для атомної станції народився за короткий строк. Потужність первістка 500 тисяч кіловат. У передсвяткові дні на Харківському заводі «Електроважмаш» імені Леніна почалося виготовлення корпусу статора. На переджовтневій вахті кращий розточувальник заводу Михайло Андрійович Турчинов. Ударникові комуністичної праці, токарю-комуністу Григорію Тимофійовичу Ловчикову доручено обробку вала генератора. Григорій Тимофійович зобов'язався завершити роботу на 2 доби раніше графіка.
Осінь, рибна осінь. Задивляється небо у тисячогектарне дзеркало плесо ставків Пиківського рибгоспу на Вінниччині. З кожного гектара по 30 центнерів риби відловлює бригада Дмитра Петровича Кравця. Тисячі центнерів свіжої риби надійде на прилавки магазинів у дні предсвяткової торгівлі.
Волинянка. Так ніжно назвали цю машину водії. Це перший вантажопасажирський автомобіль, який продаватиметься сільському населенню у приватне користування. Надійний, міцний, довговічний, одним словом, всюдихід. Нові машини щойно зійшли з конвеєра, а конструктори Луцького автомобільного заводу уже працюють над їх вдосконаленням. Кажуть, хорошому немає меж.
Микола Кондратюк. Його голос чарує і на оперній сцені, і в естрадних концертах, з улюблених платівок і по радіо. Лауреат Шевченківської премії, голова музично-хорового товариства України. А нещодавно йому присвоєно високе звання народного артиста Української РСР.
Володя, ви добре заспівали. Але треба згадати про настрій, характер персонажа. Розумієте? Це, ну, ми вже з вами домовлялися, Аріозо Жермона. Давайте ще раз повторимо, але вже з таким настроєм, певним, ви намагаєтесь передати це все нам. Прошу, будь ласка.
Обдарованій юні передає співак своє мистецтво, майстерність. Микола Кіндратович завідує кафедрою оперної підготовки у Київській консерваторії. Микола Кондратюк справді народний артист. От і зараз його аудиторія – київські авіабудівники.
Вся негой страстью полна, Прильнув ко мне, в глаза глядела. И что ж? И что ж? Земфира неверна, Земфира неверна, моя Земфира охладела.